Всім привіт! Хочу представити сьогодні ручку. Чорнильна ручка, вона називається Lamy Safari. Це відомий німецький бренд, хто не знає. Це одна з найпростіших ручок цього бренду. Там є різні, але в більшості вони основна маса людей купляють саме цю ручку. Є, звичайно, там на них дуже дорогі, але ця ручка, так як її називають, ручка для новачка. Той, хто починає свій шлях з чорнильними ручками, або просто, можливо, просто потрібен інструмент для письма, або для малювання і тому подібне. Lamy Safari – це завжди перше, що приходить в голову, якщо питають поради, хто хоче почати, наприклад, користуватись такими ручками, то це перше, що приходить в голову. Їх ціна, як видно, в середньому десь в районі 20 євро, 22 євро. Є, звичайно, там різні моделі, є трошки дорожчі All-Star, вони мають такий інший трошки вигляд, такі більш преміальніші. Але, по суті, це та сама ручка. І різниці там в самому письмі ніякої немає, там однакове перо стоїть. І тому я буду говорити саме за цю ручку. І, власне, моє відео буде це не розпаковка, тому що тут нема що розпаковувати. В цій упаковці просто була ручка, тут маленьке картонне кільце, яке просто було як запобіжник від пропивання капсули. І, власне, сама капсула, більше нічого тут нема, тому розпаковкою це не назвемо, але це буде такий досвід, мабуть, вже використання цими ручками, цією ручкою. Він такий, не можу сказати, що він позитивний, він під питанням, я так назву його, тому що зразу скажу, що у ручки є і плюси, і мінуси. Хто ще не знайомий і, можливо, не знає, чи купляти йому чи ні. Можливо, хоче купити єдину ручку, а не колекцію, а просто одну ручку для письма і не знає, чи брати, чи ні, чи це потрібно, чи ні. Можливо, мій огляд допоможе це вияснити. Скажу так, для мене є як плюси, так і мінуси. Власне, спочатку почну з плюсів, не хочу затягувати відео. Плюси – це, мабуть, така простота, це її, мабуть, основний такий момент. Дуже проста, дуже витривала, тому що це пластик, він, я не знаю, відео не передає, він такий матовий. І він дуже витривалий. Ці ручки кілька місяців, і вона носиться не в якомусь чехлі, вона носиться просто так, вона кидається там в рюкзак і все.
або в сумку, і носиться просто так, валяється на столі, може падати. І вона гарно дуже виглядає, їй нічого не зробило за кілька місяців. Скажімо так, можливо, видно, що вона трошки має злизані, не знаю, можливо, видно трошки злизані такі краї. Але я думаю, що це досить непогано для такої, тому що, скажімо, для такої простої ручки. Це, мабуть, її така основна штука, що її якби відносно не шкода. Вона не є дуже дорога, але це все відносно скажу, тому що я рахую, що 22 євро для такої простої ручки це не є дуже і мало. Тому що, наприклад, якщо порівняти з китайськими виробниками, я не кажу за якісь там no-name копії, але є такі, які вже мають саме бренди, вже досить великі, мають своє перо власне, і вони можна їх купити там, наприклад, за 20 також євро. І вони, ну, скажімо, на мою думку, вони на голову вище від цієї ручки саме. Тому тут ціна, я б не сказав би, що вона дуже дешева. Я не можу назвати її дешевою. Я думаю, що вона мала би коштувати десь 10 євро, і це була б класна ціна для неї. Їх можна було б купити собі кілька штук, і вона прям була б дуже класна. Але що маємо, те маємо, і тому, скажімо, навіть 20 євро ми маємо знайти тут і плюси, і мінуси, враховуючи ціну, звичайно. І за плюси я сказав, що це перше, це вона така дуже-дуже-дуже витривала. Друге, вона має таку секцію, можливо, хтось ще не знає, оглядів багато в інтернеті, але все ж таки. Її дуже зручно тримати, хто тримається таким хватом. Я саме пишу таким хватом, тому мені дуже зручно нею користуватись. Вона дуже добре лежить в руці, для мого почерку вона не змінює мій почерк. Ну, скажімо, він який є, такий є, не стає <laughs> кращим або гіршим, просто факт. Є люди, які пишуть якось трошки інакше, отак тримають ручку, і для них, можливо, може є якась проблема, можливо, я не знаю, але особисто для мене все добре так. Також ми маємо тут віконце. Віконце показує кількість чорнил. По крайній мірі, ми можемо бачити, чи там чорнило є взагалі, чи немає. Це якби теж дуже функціонально, дуже класна штука, проста і надійна. І ви завжди знаєте, не потрібно відкручувати лишній раз, просто зразу бачиш, що там, наприклад, капсула або конвертер пустий і все. Тому це такий плюс ще один.
Наступний плюс — це цей затискач. Мені він подобається, тому що мені, правда, більше подобаються такі сталеві, повністю не фарбовані, а такі сталеві, комусь навпаки вони не подобаються, кажуть, що вони дуже дешеві, якби виглядають. А для мене сталевий більш, не знаю, він не може додати преміальності, тому що ручка не преміальна, але він, сказати, що він якось так, трошки інакше такий елемент, він робить таку нотку дизайну, можливо. Тут цього немає, але зрештою він також функціональний, такий самий, просто фарбований. Якби. Це все така смакова сторона, не грає ніякої ролі, кому подобається, подобається, кому ні, бере щось інакше. Їх на вибір дуже багато кольорів, я навіть не буду називати. Дуже багато всього є на вибір, різні кліпси, різні кольори, є All Star, я вже казав, це така трошки преміальніша модель, якщо так можна назвати, цієї ж самої ручки, вона тут має прозору цю секцію таку. Теж класно виглядає, але мені не подобається, що вона більш шкребається, тому що вона має таке покриття, таке як анодування схоже. І вона така більш, з нею треба обережніше. Ця може літати як-небудь і все буде добре. Добре. Що ще? Що ж з плюсів до цієї ручки можу сказати? Враховуючи, що це інструмент, він повинен постійно працювати, бути наготові. В цьому плані вона надійна. Вона пише зразу, вона місяць лежала, я її спеціально залишав, вона місяць лежала без роботи, і потім я взяв, і вона майже, майже ідеально почала працювати. Буквально перша буква була така трошки суха. Потім пішло все гарно, тому вона не пересихає, вона гарно герметизує цей ковпачок. І це теж класно, тому що ви можете не переживати, наприклад, з китайськими ручками часто є таке, що залишив на 2 дні, і вона вже потім і треба розписувати, розмочувати, там щось підкручувати. Тут такого немає. Просто я зараз, наприклад, з шприца заповнюю картридж, у мене немає конвертора до неї, конкретно до цієї ручки. Конвертор дорогий і, в принципі, чому не використовувати картридж? Для мене це нормально, тому що не бачу різниці переплачувати там. І можна купити просто чорнило і собі заправляти. Це не так часто потрібно робити. Тому я так роблю. Тут в мене чорнила стоять також Lamy, Lamy Topaz, такі коричневі, досить гарні. До цього ми ще перейдемо трошки пізніше, але ще один плюс на рахунок ковпачка, що я почав казати, враховуючи, що це інструмент, ми маємо дуже швидко, можливо, зробити, якщо у нас ручка десь на підхваті, щось записати, якісь нотатки зробити. Це класно, мені подобається, особливо цей ковпачок, він просто сприяє тому, щоб зробити отак от, і все. Просто він відстрілює, коли ви так натискаєте, він відстрілює і все. Це дуже зручно для мене, тому що він просто раз і пишеш.
Це плюс, тому що в мене є кілька ручок, які, наприклад, дуже класно пишуть, але потрібно зробити кілька обертів, щоб її відкрити, потім закрити. Якщо ти робиш якісь такі, не знаю, помітки або ще щось, наприклад, в маленькому, особливо блокноті, це дуже незручно, ти тримаєш блокнот, тримаєш або якийсь зошит, і кожен раз ти відкрутив, щось там написав, закрутив, відкрутив, закрутив, якби це дуже для мене незручно. Конкретно в такому сценарії маю на увазі. Тому саме тут цей ковпачок – це плюс. От такий він простий раз і все. Просто і ця кліпса, вона також сприяє такому гарному, що можна відтиснути, просто раз і все, і пішло. Ось так. Це плюси. Перейдемо швидко до мінусів, тому що мінус для мене є такий більш... Плюси – це добре, але завжди основне – це мінуси, мабуть. І, власне, що я хочу саме цим відео сказати, це більше мінуси, а не плюси, тому що плюсів багато в інтернеті. Маю на увазі не в інтернеті, а відео є в інтернеті цих ручок, розказують, які плюси, які вони класні і все таке. Але ніхто, ну, не знаю чому, якось так дуже, дуже мало чув якихось поганих відгуків. Я можу зробити такий не те, що поганий відгук, але просто свій досвід. А він складається з кількох ручок, цей досвід, цих Lamy Safari. Не однієї, я їх мав кілька штук, це вже, мабуть, третя або четверта. Скажу так, щоб не затягувати наше відео. Перша ручка була придбана з пером Extra Fine EF. Вона була дуже... Вона настільки була дряпуча, вона настільки була жахлива, що в мене навіть китайські ручки, навіть копії такі є, такі самі по 2 євро, є такі копії, схожі на Lamy. Вони писали набагато краще. Просто це мене дивувало, я думав, що я куплю німецьку ручку. Спочатку, звичайно, купляв китайські, пробував, там, скажімо, на них навчився. Думав, я візьму цю німецьку ручку, справжню оригінальну. А брав її оригінальну, тому що я брав її в Німеччині, в магазині, якби тут, якщо хтось хоче написати, що, можливо, мені щось я купив не оригінальне, то ні. Вона була така дряпуча, що я її просто не міг. Я писав по-всякому, я дивився, що можна зробити. Вона просто дряпала у всіх напрямках, просто вліво і вправо, просто неможливо було там. Це не той варіант, що там щось підігнути зубчики, перо, щось там піднатиснути, розсунути. Ні. Вона просто дряпала, просто як цвях. Причому я використовую її з рідним чорнилом, воно там якось воно дуже-дуже так писало. Взагалі, я кілька годин з нею мучився, пів картриджу потратив на ті розписування, на це все, там змочував, залишав її. Скажімо так, це були дуже-дуже такі... Перший досвід був дуже жахливий, я просто не знав, що з нею робити, мені було дуже шкода, тому що на той момент це була, мабуть, сама дорога ручка, тому що в мене була тоді на той момент Pilot Metropolitan, яку я взяв за Також десь майже за таку саму ціну, але дешевше, за 21 євро я її купив. І вона просто писала настільки класно, що я просто думав, що зараз візьму цю німецьку, і вона буде, ну, як мінімум, не гірше. І я просто після Метрополітена, після пілота, я думав, що просто, я не знаю, це просто гірше, ніж китайська була. Я дуже, дуже так розчарувався, не знав, що робити. Зрештою, я купив нове перо. Нове перо я купив F, у мене було F, я купив F. Стало трошки краще, але все одно вона шкрябалась, все одно вона так шкрябалася, якщо ви розумієте, за що я говорю. Це не був цей відгук, який, наприклад, є звичайно, від тонкого пера, є певний відгук на папері. Я це розумію, у мене різний папір, різної щільності, я розумію, як має вести себе ручка, я писав різними, якби. Вона просто шкрябала, вона прям виривала такі кусочки паперу, що неї, якщо довго пишеш, вона прям забирала в перо, вона дуже багато нашкрябувала цього паперу. І було дуже некомфортно, скажімо. З тим пером я трошки користувався, якісь кілька місяців, пробував, пробував, думав, може розпишеться. Але ні, я після того вирішив, що ніяке Lamy Safari, я вирішив, що це все якісь, не знаю, якісь продажні ці відео, отзиви, все таке. Тому що не може так бути, що я взяв, не знаю, ну, по суті, другу ручку беру, ну, перо тільки, але по суті це як ручка. Що я купляю, і воно знову якийсь такий невдалий досвід. Але через кілька місяців я вирішив дати ще шанс. Я вирішив купити знову Extra Fine. Це була вже така інша модель, там була якась лімітка, була розпродажа, я також купив. Але вже не з таким пером, а з чорним. Зараз я гляну. Ось оце це Extra Fine з чорним пером. По суті, те саме перо, просто воно чорне, чорна ручка, чорне перо, чорне чорнило Lamy. Все як потрібно. Різниці ніякої нема, просто що хочу сказати. В чому вже воно писало краще, до речі, але тепер виявилась інша проблема. Власне, чому я хотів би сказати, в чому мій досвід саме використання цих ручок, що мені саме не подобається. От я хочу дійти до тої точки. Наприклад, тут перо М, вона, якби перо М — це середнє перо, воно має відрізнятись трошки від F і, звичайно, відрізнятись від Extra Fine. В мене кілька було, мабуть, всі види такі перші там Extra Fine, Fine і Medium. За стаби я не говорю, там це інша тема, але от ці звичайні такі повсякденні три види в мене були по кілька видів кожного пера, по кілька штук.
І я зробив для себе таку штуку, такий висновок, що вони, в моїх, по крайній мірі, конкретно в моїх версіях, вони майже не відрізняються. Оце мене дуже дивує, враховуючи, що Німеччина – це точність, Німеччина – це якісний контроль. В даному випадку я за перо говорю. Я не знаю, в мене, от дивіться, я спробую написати, зараз я спробую збільшити, щоб було краще видно. Наприклад, це перо в нас М. Видно, так? Так, перо М. Наприклад, просто щоб було видно товщину лінії. Lamy Safari M. Чорнило Lamy Topaz. Якщо трошки піднатискати на перо, вона ніби робить таку ніби варіацію лінії, але насправді це не варіація, а просто затемнення від більшої подачі чорнила. Але М-перо пише досить гладко. В всіх сторонах вона пише, якби в кожну сторону вона пише добре. Жодних проблем нема. Подача така чорнила дуже-дуже-дуже добра. Якби нічого не можу сказати, от саме за М, але це М. Я маю на увазі, що чим більше перо, тим його легше відполірувати. Якби, мені здається, важче зробити тонке перо, наприклад, як японські ручки. Там якщо extra fine, то воно там настільки extra fine, що деколи навіть дивуєшся, як вона пише, і досить гладко, скажімо так. Так, чорнило таке коричневе, не знаю, чи видно. Подача гарна. В чому моя претензія? Це М. Тут ми маємо іншу мою ручку, тут у нас EF. І дивіться, я так зверху спеціально напишу, щоб було видно. Наприклад, також це Lamy Safari. Lamy Safari EF. Я не знаю, для мене вони повністю однакова товщина лінії. Також гарно пише. Зараз. Це в нас чорнило Lamy Black. І Ручка, зараз я, правда, нею вже багато писав, вона гарно пише, вона вже така притерта, пришліфована, але товщина лінії, і це для мене не extra fine. Власне, що я хочу сказати, в чому моя зараз проблема полягає? Я маю кілька ручок, маю як extra fine, маю fine, маю M, і пишуть вони майже однаково. Я не буду вдаватись в якийсь там такий міліметр, не міліметр, а якийсь мікрон, тому що це важко там взагалі зрозуміти. Пробував на різному папері, пишуть вони якось однаково. Тому мій досвід такий. Можливо, ваш досвід буде відрізнятися від мого. Можете написати свій досвід користування цими ручками, чи ви їх купляєте, чи ні. Якщо купляєте, то чому? Мені теж цікаво знати, тому що я сказав, що я купляю і, можливо, в майбутньому ще куплю. Якщо мені попадеться просто по настрою, я, може, куплю ще. Хоча я вже і не дуже вірю, не знаю, що вони можуть бути інакше, але все ж таки в мене є така надія, що я можу просто спробувати і просто буде саме такий варіант, можливо, тоньше буде писати, ніж ця. І я думаю, що я ще куплю. Але чому? Пояснення немає. Що в них є, я не знаю. Чекаю вашої реакції. Як ви думаєте, які ваші думки стосовно цих ручок? І це були, власне, мої враження про Lamy Safari. І дякую за перегляд. До зустрічі.